Продавець – це фахівець, який безпосередньо взаємодіє з клієнтами, консультує їх щодо товарів чи послуг, оформляє покупки та створює позитивний імідж компанії. У торгівельну галузь України активно вступають передові технологічні технології, різноманітні інформаційні, технічні, інноваційні проєкти розвитку, які докорінним чином змінюють традиційне уявлення про торгівельний бізнес. Саме тому в минулому році я разом із здобувачами освіти групи ПП-23 розпочала працювати над проєктом «Майбутнє за професією продавець». Метою проєкту є оцінювання впливу інноваційних технологій на розвиток торгівлі, а також визначення трендів розвитку фізичної торгівлі. Будемо вивчати приклади торгово-технологічних інновацій та їх вплив на роздрібну торгівлю. Розглянемо приклади та наведемо їх переваги і ризики у використанні як для покупців, так і для торгівельних підприємств. А саме розглянемо такі інновації: технологія NFC, концепція Соломо, електронні цінники та роботизований склад. Над нашим проектом «Майбутнє за професією продавець» працювали 4 творчі групи. Це інвайти, які досліджували електронні цінники, це технологи, які досліджували роботизований склад, це техніки, які досліджували технологію NFC, і це компанія, які досліджували концепцію Соломо. Зараз я вам пропоную перейти по QR-коду, який розташований у вас на партах, і долучитися до опитування. У нас це спеціальна програма, яка називається Mentimeter, в якій ви побачите, як можна одним словом сформулювати наше запитання. У нас запитання таке: поясніть одним словом, що для вас означає інновація. Заходьте, будь ласка, по QR-коду і вписуйте свої варіанти відповіді. Ну що ж, ми бачимо на екрані з'являються слова, тобто ті слова, які ви вписували в себе в телефоні. Для вас слово інновація означає саме основне, що ви вибрали, це тренд. Тобто в вашому розумінні інновація – це тренд. Щось нове, щось цікаве, щось незвичне. Але разом з тим є і інші слова, які для вас означають інновацію. Це нововведення, це і новина.
Наша група «Інвайти». Темою нашого дослідження було вивчення такої інновації, як електронні цінники. Електронні цінники – це світовий тренд, який масово використовується в супермаркетах, магазинах та аптеках Європи, Америки, а тепер і у всій Україні, в сільпо, фітнес-домі тощо.
Переваги цієї інновації: економія на папері, обладнанні та персоналі, оперативне, точне та ефективне управління цінами, зниження репутаційних ризиків через неконкретні ціни, синхронізація онлайн та офлайн, <clears throat> маркетингової активності навіть по годинах, імідж, наявність їх перевищує статусність магазину. Щоб краще зрозуміти, пропонуємо вам переглянути відео.
Електронні цінники – майбутнє роздрібної торгівлі.
Підприємства роздрібної торгівлі завжди шукали інноваційні шляхи для оптимізації своїх операцій та підвищення ефективності. Одним з таких рішень, яке набуло популярності в останні роки, є електронні цінники. Також вони відомі як цифрові цінники. Вони мають безліч переваг у порівнянні з традиційними паперовими цінниками.
Наша група технологів досліджувала роботизований склад. Автоматизація складів дедалі більше. Завдяки впровадженню роботів у системі управління стає можливим ефективно використовувати техніку, персонал, включаючи людський фактор. Саме тому більше підприємств прагнуть збільшити продуктивність складу та знизити ризики помилок. Переваги роботизованого складу. Скорочення участі операторів на етапах обробки вантажу. Можливість набагато оперативніше справлятися з будь-якою дією, ніж під час виконання поставлених завдань людиною. Відстань вдома, здатність витримати суттєві навантаження. Коли говорять про інноваційні на складах, частіше за все згадують розвинені американські компанії, як Amazon, однак українські підприємства також автоматизують свої склади. У 2020 році великий поштовий оператор «Нова пошта» почав використовувати роботів на своїх логістичних комплексах у Львові. Також роботи-машини використовують в торговій компанії «Дарниця». Пропонуємо для перегляду відео, як працює роботизований склад.
Добре, дякуємо. Дивимося відео.
Наша група Техніки. Ми досліджували таку інновацію торгівлі, як NFC. Сьогодні досить часто можемо почути слово NFC. Воно й не дивно, бо технологія стала частиною нашого повсякденного життя. Технологія NFC позбавляє потреби розплачуватись готівкою або носити з собою банківські картки. Модуль інтегрується прямо в смартфоні і залишається піднести його до NFC-зчитувача, щоб сплатити за кілька секунд. NFC-модуль – це прогресивна технологія, яка завдяки безпеці, ефективності та легкості налаштування активно інтегрується у бізнес. Основною сферою її застосування стає торгівля. Це дає можливість розплачуватись у супермаркетах, магазинах, торгових центрах, інших точках надання послуг. Ми підготували презентацію по цій інновації, а також пропонуємо для перегляду відео.
Добре, прошу.
Тема нашої презентації NFC – головні секрети технології. Індустрія мобільної техніки постійно розвивається, пропонуючи цікаві програми для полегшення життя користувачам. Одним з таких приємностей є NFC – абревіатура, знайома і багато хто бачив її в своїх настройках меню. Але що насправді таке цей модуль в смартфоні? Чи є від нього реальна користь? NFC в перекладі з англійської ця абревіатура розшифровується як комунікація ближнього поля, технологія, яка об'єднує між собою кілька пристроїв для бездротової передачі даних. Інтерфейс безкоштовний і використовується в більшості сучасних смартфонів і планшетів. Перевірити свій гаджет на наявність безконтактної технології NFC нескладно, досить виконати всього три дії. Активувати на смартфоні Wi-Fi, зайти в Google Play, завантажити програму Do I Have NFC. Якщо пристрій підтримує таку опцію, на екрані великими синіми літерами висвітиться слово NFC. В іншому випадку напис буде червоною. Застосування технології на практиці. Чим же є корисна опція і де її можна застосувати? Першим і самим запотребуваним спосіб обмін даними. Просто докласти девайс одним за одного задньою панелею, при цьому екран повинен бути розблокований. Програма NFC активна за замовчуванням, щоб переконатися в цьому, можна зайти в розділ меню «Підключення пристрою». За допомогою технології передається будь-які файли, фотографії, відеоролики, програми та інше. Друга функція сервісу – безконтактна оплата. Такий метод розрахунку за покупку доступний в таких магазинах дає відповідний термінал. Щоб активувати функцію, необхідно на початку завантажити на смартфоні додаток з віртуального магазину Google Play App Store або спеціальну опцію банку, якщо така є. Далі по черзі запустити додаток, вибрати банківську карту і вписати розрахунковий рахунок, покласти на цей гаманець гроші. Ви прослухали презентацію про технології NFC, а зараз, будь ласка, подивіться відео.
Програму створено за підтримки Київстар. Використовувати смартфон як квиток у транспорті, розраховуватися з його допомогою за покупки чи миттєво обмінюватися даними. Сьогодні все це можливо завдяки бездротовому зв'язку малого радіусу дії Near Field Communication або просто NFC.
Як називається компанія? Ми досліджували концепцію Соломо. Головною новинкою останніх років, що пропонує використання мобільних та інтернет-технологій для просування торгових точок, є так звана концепція Соломо. З англійської соціальний, локальний і мобільний. Це поєднання соціальної мережі, геолокації і мобільних платформ. Мобільні додатки – основний приклад технологій у форматі Соломо. Завдяки смартфону або планшетному комп'ютеру. Подібні програми завжди під рукою. Соціальна складова полягає в постійному контакті з друзями. За допомогою твітів або фотографій в Інстаграм покупець може негайно поділитися зі своїми друзями цікавими подіями або новинами з магазину, розповісти їм про знижки та акції, передати свої враження. Геолокаційні сервіси дозволяють у режимі реального часу відслідковувати торгові точки, що знаходяться поблизу, в якій країні і місті покупець би не перебував. Ми підготували презентацію про цю інновацію.
Соломо – поєднання соціальної мережі, геолокації мобільних платформ. Переваги концепції. Доступність офлайн, ціни в онлайн-магазинах значно нижчі, відсутність передоплати, вибір не займає багато часу, інформативність. Підвищення лояльності і зменшення ймовірності пошуку альтернативних товарів або послуг. Побудова відносин із клієнтом є важливою частиною успіху бізнесу. Підвищення лояльності допомагає розвивати компанію, робити бренд впізнаваним, залучати нових клієнтів та збільшувати дохід. Підвищення престижу бренду. Бренд – це не просто назва чи логотип, що допомагають у позитивній на ринку. У процесі брендингу формується певний образ та комунікації, які дозволяють виділятися з-поміж інших, завойовувати лояльність споживачів та створити позитивний імідж. Швидкість роботи.
Ну що ж, ви прослухали роботу наших творчих груп. Зараз я вам пропоную пройти вікторину, яка створена у WordWall. Там необхідно відповісти на 10 запитань, як ви зрозуміли сьогоднішню нашу працю. Тобто, що ви зрозуміли з сьогоднішнього нашого засідання. Будь ласка, перейдіть по верхньому QR-коду, який розташований у вас на партах, і пройдіть всі запитання, які там вам будуть задані.
Всіх виходить? Уважно читайте запитання. Ну що ж, діти, я сьогодні всім дякую за вашу гарну плідну роботу. Ви гарно попрацювали, ознайомилися з нашими інноваційними технологіями, які використовуються в сучасному зараз світі. І для того, щоб ви були обізнані, так як ваша професія продавець, для вас це дуже інформація цікава і корисна. Зараз я пропоную вам пройти опитування, які емоції ви сьогодні отримали від нашого заходу. У вас знову ж таки на столі знаходяться QR-коди, перейдіть по посиланню, будь ласка, і одним словом виражіть свої емоції, що ви отримали сьогодні від нашого заходу. Будь ласка, переходьте за QR-кодом. І зараз ми на екрані будемо дивитися, яка хмара слів будується на нашій презентації. Ось бачите, як все пройшло в нас чудово, які емоції ви отримали від цього заходу. Вам було цікаво і весело, і пізнавально, і захопливо. Я думаю, що інформація, яку ви сьогодні отримали, була для вас корисною. Так, діти? Так. Все. Я вам всім дякую, бажаю всім гарного дня.